Ціни на нафту можуть опуститися нижче мінімуму 2009 року, коли за барель сорту Brent давали менше 35 доларів. Це прогнозують більшість західних аналітиків. Водночас імовірне й подальше ослаблення валют, прив'язаних до курсу нафти, що вже добре видно на курсі російського рубля. Динаміка за останні півтора року виглядає так. У травні 2014-го барель нафти марки Brent коштував 112 доларів. Зараз він подешевшав до 40. Якщо раніше ціни могли падати через низький попит, то тепер ця картина дещо інша.
Рост спроса на нефть в этом году был одним из сильнейших вообще за историю последних там десятилетий.
Зростання попиту на нафту цього року було взагалі одним з найбільших за останнє десятиліття. Та незважаючи на це, ціни падають.
И несмотря на это, цены падают.
Це, звичайно, швидше за все, стратегія ОПЕК проти зростання виробництва поза ОПЕК.
Это, конечно, скорее всего, стратегия против роста продукции вне ОПЕК.
Всупереч очікуванням, країни ОПЕК поки не стали скорочувати обсяги видобутку. Це і призвело до різкого зниження котирування цього тижня, кажуть експерти. Вони припускають, що роль ОПЕК останнім часом різко зменшилася через надто суперечливі інтереси країн-експортерів. Вагомим залишається і фактор Ірану, який після скасування санкцій обіцяє вийти на ринок з великими обсягами. Втім, згідно з прогнозами, навіть якщо ОПЕК і ухвалить рішення про зниження видобутку в наступному році, це не обов'язково вплине на ситуацію.
OPEC produces only about 35 to 40% of world consumption.
На ОПЕК припадає до 40% світового виробництва нафти. Якщо ми і скоротимо видобуток, це не вирішить проблему.
So even if we keep cutting, that doesn't solve any problem.
Адже ніщо не заважає іншим країнам, які не входять в ОПЕК, на цьому тлі різко збільшити виробництво нафти. Деякі аналітики очікують, що ціни на вуглеводні падатимуть доти, доки не будуть банкрутувати компанії з видобутку сланцевої нафти в США. Однак за останні півтора року багато з них довели, що здатні виживати навіть в умовах низьких цін.